Саме зараз, коли впроваджуються всі засади нової української школи, золотий час приділити максимум уваги послідовності в умовах безперервної освіти. Наступність в освіті необхідна для створення єдиного освітнього процесу, що логічно впроваджується від дитячого садка до школи. Цей процес допомагає досягти цілісного розвитку особистості. Наступність дає змогу визначити перспективність розвитку дитини, конкретизувати подальші дії, підготувати до засвоєння нового. Перехід між дитячим садком і школою має бути поступовим, оскільки діти мають пройти період адаптації. Адаптація дитини буде значно легшою, якщо у перші роки навчання в школі будуть продовжувати та підіймати на інший рівень ту діяльність, яка була в дитячому садку. Наступність в освіті означає збереження основних видів діяльності дітей дошкільного віку в початковій школі, зокрема, спілкування, ігри, рухова активність, пізнавальна діяльність, засвоєння господарсько-побутових навичок, ліплення, малювання, аплікація, конструювання, слухання музики, спів, хореографія, театральна діяльність тощо. У дошкільному віці діти починають розвивати, зокрема, допитливість, ініціативність, відповідальність, креативність, навички комунікації. Початкова освіта базується на цих навичках і поглиблює їх. У житті дитини вихователь і вчитель мають різні призначення. Об'єднати їх і забезпечити наступність у діяльності дасть змогу спосіб взаємодії з дітьми, який побудований на принципах педагогіки партнерства. Педагогу потрібно усвідомити цінність кожного періоду життя дитини, робити його проживання цікавим, якісним, корисним, продуктивним для дітей, постійно зважати на результати їхньої діяльності, спілкування, взаємодії з суспільством та природним довкіллям, пам'ятати про необхідність збереження досягнень дитини та опору на них під час наступних уроків. Початкова школа, опираючись на набуття дошкільного дитинства, має забезпечити подальше становлення особистості дитини, її інтелектуальний, соціальний, фізичний розвиток. Для ефективної роботи в рамках наступності обов'язково слід врахувати ключові компетентності учня, визначені державним стандартом початкової школи, а також проаналізувати ключові компетентності дитини дошкільного віку, які окреслені базовим компонентом дошкільної освіти. Педагогам врахувати варто та проаналізувати ключові компетентності дітей дошкільного віку та наскрізні уміння дитини, які є спільним для розвитку ключових компетентностей.
Формула нової української школи закодована в ключових компонентах, які відображають певний компонент і несуть конкретну суть. Для забезпечення ефективної наступності між дошкільною і початковою ланками освіти варто розуміти їх принципи побудови. Педагоги дошкільної освіти мають бути ознайомлені з програмою початкової школи та вводити у свої знання навчальні елементи, які підготують дітей до першого класу. Вчителі ж початкових класів мають знати дошкільну навчальну програму, щоб використовувати її складові в адаптаційний період. Бажано регулярно комунікувати та співпрацювати між педагогами закладів дошкільної та початкової освіти з метою обміну інформацією та поглядами щодо прогресу, сильних сторін та можливостей для поліпшення кожної дитини. Педагоги закладів дошкільної освіти і початкової школи мають чітко розставити акценти у роботі з дітьми задля забезпечення ефективної наступності. Наступність передбачає визначення змісту освіти, актуалізацію життєвого досвіду дітей, спрямування на новий досвід, заохочення до пізнання, зону найближчого розвитку, актуальну площину розвитку, провідну діяльність. Педагоги закладів дошкільної освіти та початкової школи також мають цікавитись змістом освіти попереднього наступного рівня, знати завдання та очікувані результати свого рівня освіти, адаптуватися до рівня досягнень дітей і їх обізнаності, змінювати освітнє середовище, розвиватись та самовдосконалюватися. Педагогам обох ланок варто звернути увагу, що усі компетентності учня нової української школи мають формуватися на ґрунті компетентностей, закладених ще в дошкільному віці. Формування нового провідного напряму діяльності, зокрема навчального, на кожному з періодів розвитку дитини не означає скасування напрямів, які були провідними на попередньому етапі. Навчити дитину писемному мовленню, читанню, письму відповідно до положень державного стандарту початкової освіти є завданням початкової школи. В рамках ефективної наступності дошкільної і початкової освіти обов'язково має бути узгоджена діяльність психологічних служб закладів. Інформаційно-просвітницький аспект взаємодії закладів дошкільної та початкової освіти спрямовуйте як на педагогів, так і на батьків.
Щоб забезпечити наступність між дошкільною і початковою освітою, важливо впровадити єдину динамічну систему конструктивних дій, спрямованих на розвиток навчання і виховання старших дошкільників і початківців-школярів, застосування яких буде спільним і для управлінців, і педагогів, також для батьків. Складові етапи щодо забезпечення наступності між дошкільною та початковою освітою для фахівців і батьків щодо початку системного навчання дитина в закладі освіти має включати підготовку дітей дошкільного віку до здобуття початкової освіти, формування позитивного ставлення, співпрацю між закладами дошкільної та початкової освіти, соціальний та емоційний розвиток, спільну підтримку під час переходу індивідуальних планів переходу, підтримка спільноти ровесників, залучення батьків, співпраця між батьками та вчителями. Механізми зворотнього зв'язку мають бути також враховані.